двадцять вісім пунктів капітуляції чи миру. Деталі всіх цих пунктів мирного плану вам точно не сподобаються. А Штати вимагають вже за тиждень, аби ми дали свою відповідь. Політична криза в Україні триває. Наш президент вирішив нікого і нічого не міняти. Вітаю, я Василь Саф'янюк і це моя політична кухня. Дорогі глядачі, знаєте, мені подумалось, мабуть, все ж таки добре, що ці двадцять вісім пунктів так званого мирного плану від Штатів ми отримали, принаймні оприлюднили їх саме сьогодні, двадцять першого листопада, у День Гідності та Свободи. Знаєте, чому це добре і чому це символічно? Ну, тому що ми, українці, які вже пройшли стільки випробувань і продовжуємо боротьбу за нашу незалежність від Російської імперії, точно ніколи не приймемо цих двадцять вісім пунктів капітуляції. Це ж не просто пафосні слова, свобода та гідність – це основоположні речі для українців. Сподіваюся, що для переважної більшості українців. Як би важко не було зараз нашим воїнам на фронті і як би не розхитував наш тил, впевнений, ми вистоїмо і обов'язково переможемо. А ось цей мирний план, яким Трамп намагається нам продати його, хоче, як знаєте, якесь велике дипломатичне досягнення, і до якого нас примушують, це його нестримне бажання якось швидко закінчити ще одну, здається, вже дев'яту війну цього року, ну, у його уяві. Більшість пунктів цього плану, які нас всіх обурювали вчора і сьогодні, справді вже є, і вони в цьому плані. Ось підібрав для вас таку добірку, на мою думку, найважливіших цих двадцяти восьми пунктів. Спочатку про головне. Україна, Росія і Європа мають підписати комплексну угоду про ненапад, після якої суперечки останніх тридцяти років вважатимуться врегульованими. Таке собі формулювання. Росія відмовляється від спроб експансії, а НАТО від нових розширень, а Україна має відмовитися від вступу до НАТО. <clears throat> І не просто ж відмовитися, а внести зміни у Конституцію, де, нагадаю, ці норми уже є. Альянс має виключити в своїх статтях, в своїх пунктах, де це було прописано, відмову від прийняття України у майбутньому. Натомість нам дозволять вступати у Європейський Союз. шістсот тисяч військовослужбовців, такою має бути максимальна чисельність Збройних сил України. Крим, Луганщина і Донеччина визнаються вже де-факто російськими, і ми маємо вивести свої війська із нині підконтрольної частини Донеччини. На Херсонщині і Запоріжжі буде заморожено лінію фронту, от так як зараз це відбувається. Запорізька АЕС має бути під наглядом МАГАТЕ, а от електрику з неї п'ятдесят відсотків маємо віддавати Росії, п'ятдесят відсотків нам. Повна амністія для всіх учасників війни має бути оголошена. Гарантіями безпеки для України, знаєте, виписані якось зовсім не конкретно. З натяками, що США якось нас підтримає. А от як ми їх втратимо, то це прописали дуже чітко. Якщо ми нападемо на Росію, а також якщо раптом ми вдаримо ракетами по Москві чи Петербургу, то гарантій безпеки для нас не буде. А от якщо Росія знову нападе, а я б сказав, краще в цьому пункті написати не так.
Не якщо, а коли Росія знову нападе, то буде рішуча і скоординована військова відповідь. Таке формулювання в цьому мирному плані. Відновлення всіх санкцій, відкликання визнання цих нових територій і обнулення так званих переваг, які Росія отримає за цим документом. А ще в Україні через сто днів мають відбутися вибори. Росію ж натомість повернуть до Великої Вісімки, а також поступово будуть знімати санкції. А от заморожені російські активи частково підуть на відновлення України, а частково як інвестиції в проєкти між Росією і Штатами. І цей пункт прописали дуже детально, прямо відчувається отака, знаєте, рука великих бізнесменів та ділків з Нью-Йорка. Заморожені російські активи не повернуться до неї автоматично у повному обсязі. Ось чому сто мільярдів доларів будуть інвестовані в очолювані США, знаєте, такі різні програми і фонди, зусилля для відбудови та інвестицій в Україну, причому США мають ще й отримувати п'ятдесят відсотків прибутків з цієї діяльності. І ще ж Європа має додати сто мільярдів на інвестиції та відбудову України. Гарантом виконання угоди в документі названо Раду миру, яку має очолити Дональд Трамп. Ну, автор цього геніального плану – це спецпредставник Трампа Стів Віткофф, співавторами був зять Трампа Джаред Кушнер, ну і державний секретар США Марко Рубіо. І точно вже підтверджено, що Віткофф проводив консультації з російським спецпредставником Кирилом Дмитрієвим, і це дуже таки відчувається. Була інформація про те, що після розмови з посланцем Путіна Віткофф і Кушнер провели зустріч із секретарем ер ен бе о України Рустемом Умєровим, який перебував в Штатах. І нібито Умєров щось там, деякі пункти погодився. Хоча все це секретар ер ен бе о заперечує і каже, нічого подібного він не робив. Знаєте, це мені нагадує таку собі тактику переговорів Трампа та і Віткоффа: атакуємо і пресуємо слабкішого. Ну, бо Путін вже стільки разів відкидав і посилав Трампа з його пропозиціями припинити війну, тож зараз, на жаль, вже не вперше від початку цього року США знову тиснуть на нас. І не просто тисне. В четвер цей план передали Володимиру Зеленському. І не просто передали, документ передали з вимогою дуже швидко розглянути, внести свої пропозиції і повернути його в США вже до Дня подяки. Тобто ми дізнаємося про деталі плану, отакі детальні ці двадцять вісім пунктів сьогодні у День Гідності та Свободи, а до Дня подяки, до двадцять сьомого листопада, повинні вже його повернути Штатам. Такий швидкий темп задуманий Трампом, бо він хоче вже на початку грудня передати цей план своєму другу Владіміру. Ідея, з якою вже носяться в Білому домі не перший раз, зрозуміла – це швидке завершення війни. Погоджений і затверджений нами документ хочуть передати росіянам вже, знаєте, як основу для подальшого дипломатичного руху. Чомусь в Штатах вважають, що чергове вікно можливостей щоб не просто продовжити перемовини, а реально досягнути результату саме зараз. Щоб ви розуміли, дорогі друзі, за океаном переконані, що цей їхній мирний план обидві сторони, тобто і ми, і росіяни, отримують більше, ніж віддають. А ще вони, звісно, називають його традиційно таким чудовим і кажуть, що намагалися зробити так, аби обидві сторони були у виграші. Ну, дивно, але, думаю, вистачить вам вже ось цих пунктів цього мирного плану. Наш президент, додам, отримав цей план в четвер, двадцятого листопада, і заявив, Україні потрібен мир з повагою до незалежності і суверенітету. сто відсотків. Також Зеленський хоче обговорити всю цю ситуацію та ключові пункти у майбутньому вже з самим Дональдом Трампом. А сьогодні, двадцять першого листопада, вже відбулася телефонна розмова з нашими європейськими партнерами. Мені сподобалися, чесно, офіційні заяви Мерца, Макрона, Зеленського і Стармера. Лідери Німеччини, Франції, Великобританії і України заявили, що будь-які рішення про майбутнє НАТО, Євросоюзу мають ухвалювати союзники консенсусним рішенням. А як ви вважаєте, дорогі глядачі, скажіть, ось цей так званий мирний план Трампа – це тиск на нас і поблажки для Росії, аби вмовити Путіна зупинити війну? Чи це реально дієвий план, який нам може подобатися чи не подобатися, ну, швидше не сподобатися, але він таки спрацює? Напишіть, будь ласка, свої думки у коментарях під цим відео. І тепер до нашої внутрішньої політичної кризи, якої начебто її немає, чи її просто не помічають на Банковій. Ну, принаймні у мене особисто після вчорашніх подій складається таке враження, що Володимир Зеленський вирішив не бачити проблеми із розслідуванням найгучнішого за його правління корупційного скандалу в енергетиці, який ще навіть повністю не розгорівся. <clears throat> Довгоочікувана зустріч президента із фракцією «Слуга народу» закінчилась, скажу так, великим і потужним нічим. Це якщо дуже коректно і лаконічно описувати вчорашню зустріч Зеленського, Єрмака і «Слуг народу». Перед її початком були очікування і в журналістів, чесно скажу, і в громадянського суспільства, і політиків, ну принаймні в опозиційних фракцій так точно, і в частини «Слуги народу», що відбудеться якась відверта розмова і говоритимуть про корупційний скандал, і про Міндіча та інших фігурантів, загалом про політичну кризу і навіть, ймовірно, відставку керівника Офісу Андрія Єрмака. Але, як розповіли в деталях самі ж учасники, які були на цій зустрічі, я вже можу з цього теж робити висновок, що президент вирішив нічого не змінювати, залишити все як є, а розібратися навпаки з тими, як він сказав, хто качає цей скандал і допомагає розхитувати ситуацію росіянам і американцям. Ось так от. А ви що думали, що всій цій ситуації Зеленський, ну, все усвідомить, зрозуміє і вирішить, що треба прощатися з оточенням, яке його так підвело і заплямувало?
Скажу так, наївні і довірливі дуже і дуже. У мене ж складається враження, що наш президент не лише нічого не зрозумів, на жаль, і не усвідомив, а навіть навпаки, вирішив поки що, поки немає там, знаєте, якоїсь чергової інформації у справі Мідаса та чергових підозрюваних, залишати на посадах і Андрія Єрмака, і Рустема Умєрова. Бо що він вчора сказав депутатам? Що будемо реагувати тоді, якщо будуть ще якісь підозри. А ще сказав, що нічого про корупцію не знав, але додав, корупція буває у всіх країнах, тож треба боротися. І це мене насторожує, з ким і як саме хоче боротися президент, і водночас залишати своє найближче оточення на місцях. А можливо, так і треба, ну адже сьогодні у Андрія Єрмака, приміром, день народження, от і подарунок готовий, його залишають. А ще навіть трішки розсмішила та інформація, як президент пояснював, що він же начебто все ж зробив. Міністрів на звільнення подав, хоча за Конституцією це ж не він, а прем'єр і сама Верховна Рада має звільняти міністрів. Ну, але хто її ту Конституцію читає? Так от, міністрів президент звільнив, санкції запровадив, хоча, як кажуть учасники вчорашньої зустрічі, що прізвище Міндіча вголос ніхто не вимовляв. Ну, забракло сміливості. А ще нібито в якийсь момент, все ж таки згадавши про Конституцію, Володимир Зеленський сказав депутатам, що це ж вони самі підбирають, а потім голосують за цих міністрів. Мовляв, з ними інколи хіба що радяться, але ж все роблять депутати самостійно. Ага, саме так, самостійно парламент вже шостий рік у нас працює. Як доказ, що, мовляв, з ним тільки радяться, тут таки на зустрічі він запитав у Дениса Маслова, чи той погодився би бути наступним міністром юстиції. Ну і голова комітету з правової політики сказав, що так, готовий. Про розпад коаліції чи формування нової президент нагадав депутатам. Ну вас же, каже, ніхто не любить, тому краще вам тут не виступати, а навпаки, об'єднатися та домовлятися. І давайте ми з вами домовимося. Ви, дорогі глядачі, не будете під... забувати і обов'язково будете підтримувати наші сили оборони. Нам потрібно разом наближати нашу перемогу, попри всі плани Трампа і забаганки Путіна. Маємо бути сильними та вистояти. І ще давайте домовимося, якщо цей випуск вам сподобався, ви не пошкодуєте вашої вподобайки, обов'язково підпишитесь на мій канал і натиснете на дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Дякую вам за увагу!